Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би зупинитися на одній новині, яка зацікавила мене і, сподіваюся, зацікавить вас також. Справа в тому, що вона стосується теми, якої ми торкались вже не один раз, і яку я так чи інакше розглядаю майже у кожному своєму відео. Так, ви здогадались, йдеться про право власності, а зокрема право власності на землю. Це фундаментальне право, на якому базується суспільство, яке абсолютно несумісне з існуванням держави. Тобто держава знищує право власності, заміняє його законом, який дозволяє розпоряджатися тими чи іншими ресурсами тим, хто сидить при владі. Це абсолютно не має нічого спільного з правом власності, але без права власності так чи інакше суспільство існувати не може. Отже, ми тут бачимо підстави для постійного конфлікту між суспільством і державою. Тобто між людьми, які обрали економічний спосіб збагачення, і людьми, які обрали неекономічний, політичний спосіб збагачення. Держава ретельно приховує цей факт. Факт того, що право власності в державі анулюється. Або насправді воно зменшується, зводиться, його сфера дії зводиться до мінімальних обсягів. Тобто право власності нам чиновник залишає практично тільки в побутовому використанні. А все більш-менш суттєве контролюється державою. На ці активи, на якісь капітали, на гроші, на землю не поширюється право власності. Навіть на самих себе люди в державі не мають права власності, як ми бачимо у випадку з мобілізацією. Так от, давайте повернемось до цієї новини. Про що там йдеться? Там йдеться про те, що президент підписав закон про захист добросовісних набувачів. Йдеться про те, що вносяться зміни в Цивільний кодекс України і посилюється захист прав добросовісних набувачів. Поняття «добросовісний набувач» – це, безумовно, один із ознак того, що держава ретельно уникає використання слова «власник». І взагалі словосполучення «право власності» держава намагається уникати скрізь, де це тільки можливо. Хоча насправді обійтись без цього неможливо, тому що це є частиною природи людини. Тому держава опиняється от в такому дивному стані. З одного боку, вони нібито мають щось писати про право власності, а з іншого боку, писати так, щоб не було зрозуміло, що ніякого права власності тут немає. Що держава ліквідує право власності, фактично, заміняє його адміністративним силовим контролем. Проект закону пропонує обмежити до 10 років термін повернення в державну чи комунальну власність незаконно відчужених у приватну власність земельних ділянок. Отже, про що тут йдеться? Тут треба пояснити. Держава виходить з того, що земля належить державі або перебуває в комунальній так званій власності.
Це до права власності не має жодного відношення. Власність – це порядок, який стосується тільки індивідуума. Тобто власність, коли є власність, є обов'язково власник, конкретна людина, жива людина, з якою можна вести справи. Коли ми говоримо про державну власність чи комунальну власність, то тут власника немає. Тут є певна уявна конструкція, політична така конструкція, на кшталт держави, народ чи якась спільнота, які нібито є власниками. Але вони власниками не є, тому що вони ніколи не набували цю власність у правовий спосіб. Тобто в чому полягає суть права власності? В тому, що власність виникає, набувається і передається у правовий спосіб. Людство жило колись в часи, коли власність значною мірою створювалася силовим методом. Тобто, коли війна була частиною економічної діяльності, по суті. Бо цю війну вели власники. Отже, якщо власник відвоював у іншого власника, а це був якийсь монарх у іншого монарха, відвоював ту чи іншу землю, то він її привласнював на правах власності. І далі діяв вже як правовий власник. Поступово розуміння власності змінювалося. Тобто цивілізація розвивається людська, і розуміння права власності змінюється. Ми зараз живемо в епоху, коли право власності чітко визначається саме правом, правовими принципами. І вони добре відомі кожній людині. Ви можете отримати щось у власність тільки правовим способом. Що мається на увазі? Ви можете або купити у власника, або обмінятися з власником, або успадкувати від власника, або він може вам подарувати свою власність. Все, оце правові способи. І бачите, тут обов'язково має бути задіяний правовий власник. Тобто людина, яка не є власником, не може вам нічого продати. Це їй не належить. А от коли ми говоримо про державу, то тут право анулюється, відкидається, і замість цього ми оперуємо з адміністраторами, з людьми, які силовим методом контролюють ту чи іншу територію. На відміну від тих колишніх монархів, ці нинішні чиновники не є власниками. Президент України не володіє нічим в Україні, крім того, що в побутовому сенсі йому належить. Йому не належить земля в Україні. Те саме стосується і всіх інших політичних структур і організацій. Держава маніпулює цими поняттями виключно для того, щоб приховати, що ніякого власника немає. Це дозволяє чиновникам розпоряджатися, практично необмежено розпоряджатися всіми тими ресурсами, які є на певній території.
Отже, в даному випадку, коли ми говоримо про землю, то тут ніякої приватної власності не виникає, коли чиновник чи якась державна структура відчужує землю якійсь приватній особі. Тобто це означає, що чиновник виписує якийсь певний папірець, на якому написано: вам передається, значить, у приватну власність така-то земля. На якій підставі він робить ці дії? Права тут немає. Тобто на будь-якій уявній, але правової основи тут немає. Тому що чиновник не є власником. І він не діє за дорученням власника. Тобто тут виникає ситуація, коли нічий ресурс, який нікому не належить, розпоряджаються ним просто люди, які мають силу, які мають агресивну силу на своїй стороні для того, щоб нав'язати своє рішення. Тобто чиновник фактично нав'язує рішення, в якому йдеться про те, що та чи інша земля передається у приватну власність якоїсь особи. Ясно, що це приватна власність умовна. Це просто назва, яка не має під собою жодного визначення. Отже, закон цей обмежує термін, в який можна повернути оцю землю. Тобто, коли чиновник відписав якусь землю конкретній людині, то тепер вони хочуть обмежити термін, коли ці ділянки можна ще повернути. Тобто виписати інший папірець. І таким чином забрати цю землю, яку колись передали в приватну власність. Ясно, що якщо ви можете забрати, то це означає, що ніякої приватної власності тут немає. А що наступає після того, як цей термін закінчиться? От вони пишуть про 10 років. Тобто в законі йдеться про те, що якщо на протязі 10 років відписана чиновником земля не повертається назад в державну чи комунальну власність, то все, вона залишається в приватній власності людини. Більше того, якщо суд вирішить повернути землю в межах отого терміну, поки цей термін ще діє, то за те, що цю землю забирають, людині мають заплатити так звану ринкову вартість цієї землі. Отже, де тут нас дурять? Ну, спочатку ми вже розібрались, що тут немає ніяких відносин власників. Не власник розпоряджається землею, людина, яка отримує землю від невласника, власником не стає, хоча там написано приватна власність, але, безумовно, це ніякої правової основи тут немає. Тобто ця людина є власником тільки в тих межах, на тих засадах, які обумовлені в цьому папірці.
А це є фактично наказ. Тобто це розпорядження, розпорядження того, хто контролює територію. Він написав, що оця земля передається вам у користування фактично, не у власність. Власністю вони називають просто можливість користуватися. Але в будь-який момент вони готові цю власність скасувати. Тобто вони готові відкликати своє рішення і забрати у вас цю землю на якісь інші цілі. Тепер нібито оцей закон, який підписав Зеленський, ставить в цьому питанні певну визначеність. Тобто виникає термін, після якого оце відкликання вже буде неможливим. Земля нібито залишається у приватній власності людини. Через те, що тут і не виникало ніякої приватної власності, то і після 10 років ця приватна власність не виникає. Ця земля як була, так і залишається нічиєю. Вона нікому не належить. Людина, яка нею користується, користується нею в результаті привілею, який надав чиновник, надала поточна влада. Чи 10 років, чи якийсь інший термін пройшов. Немає жодного значення. Власність не виникає таким чином. Тобто ви можете її привласнити, так. Якщо вона нічия, то ви можете її привласнити, якщо ми говоримо про право. Але справа в тому, що той, хто контролює територію, хто контролює державу, хто контролює владу на певній території, він на це не погодиться. Тобто ніхто не погодиться на те, щоб на цій території виникла приватна власність. Фактично ми бачимо, що це йде така маніпуляція, тобто гра словами, гра поняттями, з яких немає ніякого правового наслідку. Незважаючи на те, що там йдеться про 10 років, використовуючи там певні махінації, нюанси, так би мовити, українського законодавства, насправді там 3 роки. Все. Тобто, якщо за 3 роки землю не забрали назад, чиновник не забрав її, то все, вона нібито залишається вашою. Про що це нам говорить? Це нам говорить тільки про одне, про те, що зараз українська влада намагається підстрахувати себе, підстрахувати оці рішення, які вона сама видавала свого часу, з передачі землі, з відчуження землі якимось приватним особам. Так от, щоб нова влада, яка прийде невдовзі, щоб вона не змогла їх цю землю швидко забрати. Оце все, весь цей сенс, так би мовити, оцього захисту прав добросовісних набувачів. Поточна влада роздала землю своїм людям, зазвичай, кому ж вона ще може її роздати.
А після того, як вони втратять владу і на їх місце прийдуть інші люди, то цей закон має нібито заборонити можливість цю землю забрати назад. Щодо оплати ринкової ціни за землю, то це також ну, фікція. Тобто ніякої ринкової ціни в Україні не існує, тому що у нас немає ринку землі, отже, відповідної ринкової ціни немає. Є певна ціна, яку регулює держава. Держава називає цю ціну ринковою, але насправді чиновники встановили там не нижче такої, не вище такої. Тобто вони фактично самі визначають, які, значить, суми фігурують в тому чи іншому випадку. А через те, що він вирішує абсолютно на підставі своїх власних рішень, це означає, що його можна купити, йому можна дати хабаря, з ним можна домовитись і так далі, і так далі. Тобто тут немає, повторюю, правової основи. Тут зацікавлена сторона, вона завжди може купити в суді те рішення, яке їй потрібно. Більше того, в цьому законі існує багато винятків. Через те, що тут немає універсального правового підходу, чиновник сам визначає, яка земля є якою, і на яку поширюються його привілеї, на яку не поширюються. Цей баланс, так би мовити, статусів, він постійно змінюється. Оця земля визначається як земля для критичної інфраструктури, а ця називається природоохоронного фонду, а це культурна спадщина. Тобто створюється оця множина різних абсолютно формулювань і понять, які остаточно ховають будь-яке розуміння, отримала людина землю чи ні. Тобто навіть імітація приватної власності, вона в Україні не працює. Вона ніде не працює, де держава тотально контролює економіку, як в Україні. Отже, чиновник завжди може визначити, що та земля, яка вчора ще була якоюсь нейтральною, сьогодні раптово становиться стратегічно важливою. Це абсолютно на розсуд самої влади. Чиновники вирішують самі, без необхідності спиратися на якийсь здоровий глузд, на якусь певну логіку. Тому що єдиний підхід, який спирається на здоровий глузд і логіку, це принцип правовий, принцип права власності. Отут є все чітко визначено, абсолютно врегульовано, і тут практично неможливі жодні махінації на користь тих чи інших людей. Що цікаво, вже, виявляється, існує петиція яку спрямували в адміністрацію президента зацікавлені особи. І в цій петиції вимагається не підписувати, тобто скасувати цей закон. Тут не йдеться про якісь правові речі, тут йдеться про те, що одні закони суперечать іншим законам. Петиція існує, вона набрала необхідну кількість голосів, але, як ви розумієте, ніхто на неї не дав жодної відповіді. Тобто влада тут відверто ігнорує ці всі речі. Ми бачимо у цьому законі одну із характерних ознак того, як функціонує держава в умовах, коли земля не належить людям на правах власності. Коли існує право власності, коли земля належить власнику, то держава не може абсолютно волюнтаристським чином, так би мовити, видати якийсь закон, який буде регулювати, можна забрати у людини землю чи не можна забрати. Власність можна буде забрати тільки в один єдиний спосіб – у правовий, тобто звертатися в суд і в суді довести, що нинішній власник землі порушив права іншої людини, яка є насправді власником. От все, тут ніяких варіантів. Тобто нинішній власник і потенційний власник, вони просто представляють документи або свідків, або якісь інші обставини, які дозволяють визначитись, чи була на цю землю, існувала вже приватна власність до того моменту, як нинішній власник заволодів цією землею. Правовий принцип універсальний, він діє на всіх однаково, незалежно від того, чиновник ти чи не чиновник, право діє на всіх людей. Отже, право – це єдиний спосіб, яким можна врегулювати проблеми, пов'язані з власністю на землю. І якраз правового принципу в Україні не існує. В Україні право власності було ліквідоване більшовиками. Після того, як перестала існувати Російська імперія, де імператор був фактично власником, як монарх він був власником всієї землі, після цього виник правовий вакуум. Тобто в 17-му році українці, велика кількість українців, яка жила на території колишньої Російської імперії, опинилась в ситуації, коли ця земля перестала комусь належати. І вони могли здійснити первинне привласнення. Тобто вони могли б абсолютно на правових підставах привласнити цю землю, а потім врегулювати ці питання згідно до правової культури, до розуміння права. Ви маєте обробляти землю. Для того, щоб вона була вашою, і це визнавалося іншими людьми, ви маєте цю землю обробляти. Бо сенс володіння землею – отримання від неї продукту. Тобто, якщо людина захоплює якусь певну землю, але не обробляє її, то суспільстві ця власність не визнається, в ній немає сенсу.
Земля простоює, використовується неефективно, а власність якраз існує тільки для того, щоб забезпечити ефективне використання будь-яких обмежених ресурсів. Ну, а що сталося з людьми, які спробували захопити оцю землю, тобто привласнити її в результаті того, що зникла Російська імперія? Вони постраждали від дій нової влади, так би мовити, і Українська Народна Республіка, і більшовицький режим, який прийшов потім на цю землю. Вони всі в перших своїх рішеннях вони ліквідовували приватну власність як таку. Тобто вони абсолютно знищували правовий принцип. Після того, як більшовики тут закріпилися, питання власності, зокрема власності на землю, більше ніколи не піднімалося. Тобто ми зараз живемо в Україні, в якій досі панує радянський принцип, більшовицький принцип ставлення до землі. Люди, які живуть на цій землі, вони так і не змогли здійснити оцього первинного привласнення. Земля поступово хоч і втрачає своє економічне значення, але залишається надзвичайно важливим елементом загальної системи власності. Тобто, коли ви говорите про власність як таку, коли ви говорите про суспільство, коли ви говорите про певну країну, то надзвичайно важливим є те, як виглядає система власності на землю. І Україна в цьому випадку залишається радянською, соціалістичною, комуністичною, якою завгодно, але тільки не правовою. В цьому полягає одна із фундаментальних причин тих трагічних подій, які ми переживаємо зараз в Україні. Дякую вам всім за увагу. Всього найкращого, до побачення.